Друзі, вітаю! Слобожанський, 68. Однокімнатна квартира в оренді. Знаходиться на безпечному першому поверсі. Квартира укомплектована величезною шафою купе, новим двоспальним диваном, Smart TV, робочий стол з кріслом. В кімнаті ремонт. Так, йдемо далі. Санвузол. Санвузол з ванною. Кахлі. Є унітаз. Так. І кухня. Кухня затишна. Є все необхідне. Холодильник, пральна машина, мийка, газова плита, газова колонка, стіл з двома стільцями. Чудовий варіант.